Чому всі так любили королеву Єлизавету II? Розкриваємо таємниці завоювання сердець мільйонів. А поки підпишіться на наш канал OPEN VISA. За більше 70 років королева Єлизавета II стала не лише довгожителькою, а й символом мудрості, стабільності та процвітання Великої Британії. Тому розглянемо декілька фактів про королеву. У 1952 році вона стала наймолодшою королевою у світі, тому її правління є найтривалішим у всій історії Британської імперії. Її правління виявилось правлінням стабільності та об'єднання королевської родини, також модернізацією суспільства та підняттям економіки. Вона володіла лінгвістичними даними, знала французьку та німецьку мову, також любила колекціонувати моделі поїздів. Це захоплення вона успадкувала від свого діда Георга V. Вона була палкою шахісткою та поціновувачкою гри у гольф, навіть мала трофеї у цьому виді спорту. Королева завжди проявляла палкий інтерес до мистецтв та музики, часто відвідувала Лондонський королівський театр. Також мала знання в області флористики. Королева стала першою особою, яка створювала власноруч різдвяні подарунки для своїх рідних, розміщуючи туди своє зображення та привітання. Також королева мала ліцензію пілота та неодноразово керувала повітряними суднами. Королева була завзятою читачкою книг, була досвідченою людиною, любила обмінюватися думками з іншими. Також була піонеркою в ряді ініціатив, спрямованих на збереження природи та енергозбереження. Також королева проявляла свій талант у мистецтві, роблячи подарунки власноруч для близьких та рідних. Була колекціонеркою старовини та антикваріату. Ці унікальні факти підкреслюють глибокий різноманітний стан душі королеви, а також її різноманітність інтересів. Які з вище перечислених фактів ви вже знали про королеву, а також напишіть в коментарях, яку особистість хотіли б побачити в наступних випусках.